Я приїхала у Добропарк.
Давай сюди. Я з дівчиною.
Хочу познайомити вас з власником Ігорем Ігоровичем. Білі гортензія Металіка.
Привіт. А тут вже я легким движенням руки беру ящика і переставляю сюди. Технологія! Любу рослинку ми для вас і розмножимо, і адаптуємо, і посадимо в той горшок, який ви хочете. І все.
І зарядимо щастям.
І зарядимо вас щастям прищастям. Беріть саме у нас.
сто шістнадцять сортів злакових.
сто шістнадцять сортів міскантусів, декоративних трав.
Якщо ви хочете.
Знов притулився до дівчини.
А тепер подивіться сюди. Багато цікавих локацій. Приїхати навіть на фотосесію і це все подивитися однозначно треба.
Не тільки на фотосесію, на розсадники брати рослини, щоб у вас такі самі були. Є що знімати. І щоб у вас був гаманець більш-менш такий, бо є що купляти. Я чекаю на вас, дівчата. <laughs>